Парковка повністю забита. Народ вимагає їжу. Зараз я виїду з цієї парковки, кудись треба виїхати туди, от, да. Чи може не тут було, то поїдемо сюди. Шукають місце деякі там, куди виїжджати. Так, що тут у нас виїзд є? А тут стоп, тут одностороннє. Ну, добре, поїдемо далі. Там у нас далі ще є виїзд. Оп. Тут от стоп. Тут пусто, тому що немає ресторанів. А такі може, магазини чи щось там вже не цікаві в неділю. Вже всі в суботу закупились. Ну от справа теж американський ресторан Panera Bread.
Turn right onto California Avenue.
Часто теж приходиться для американців, любителів м'ясних страв, брати на доставку. Оце от справа Panera Bread.
Continue on California Avenue for 3/4 of a mile.
Що цікаво, важко зрозуміти, а напряму не будеш задавати американцям багатьом таке питання. Важко зрозуміти, наскільки вони самі відчувають, що вони багато чи бідно живуть. Тому що, здається, ну, будинок вже є, хоч поганенький є, зарплата якась є, фастфуд там, я не знаю, як часто замовляють. От, ну і так з голоду не помирають. Да, товсті, да, ходять в поганому одягу. А оте, як кажуть, задоволення вони відчувають від цього чи ні, невідомо.
А зараз будемо проїжджати саме високе
In a quarter mile, turn right onto Mohawk Street.
будівля справа. Stockdale Tower. Це за цим зеленим, оце там оце от. Я туди вже заходив. Вона побудована в минулому столітті, десь в 60-ті роки.
At the light, turn right onto Mohawk Street.
І дійсно там таке всередині все, ну якби старе, умовно скажуть. Дерев'яне таке, ну як кажуть, дубового дерева, там все, ліфти такі старі.
In a quarter mile, use the left two lanes to turn left onto Truxtun Avenue.
Коридори не так, як зараз влаштовують в бізнес-центрах. Все таке старе. От. Ну, але таке капітальне, хороше, та, добротне. Так, мені на Тракстон Авеню.
At the light, use the left two lanes to turn left onto Truxtun Avenue.
Отак от. Далі йде вулиця Мохавк називається, чи вірніше вона почалася, це зараз я стою на ній. І от там далі прямо місточок через річку Керн. Я його називаю, скажімо, українською мовою танцюючі автомобілі. Тому що він побудований з браком,
Continue on Truxtun Avenue for 1.5 miles.
дорога в нього виходить така трохи хвиляста. І от коли автомобілі їдуть, і так дивишся, і мій автомобіль качається, так зверху, передок, задок. Ну, знаєте, як на хвилях човник. І інші машинки так їдуть, дивишся, і вони всі качаються. Так от для мене дивно те, що ніхто не збирається виправляти цю помилку. Ой, будівельників. Забувся положити. Задуває моя сумка для піци. Думаю, не вилетить, поки я доїду. А, ну да, і плавно переміщуюсь в багаті райони. Ця дорога веде в багаті райони.
Звичайно, в багатих районах різко падає кількість бомжів. Тобто їх там в якийсь момент зовсім немає, вже не бачиш. Не бачу їх там. Ну, звичайно, будинки шикарні, люди краще одягнуті.
In a quarter mile, use the right two lanes to turn right onto Coffee Road.
Ну, і автомобілі крутіші. З цими вже багатими районами я своїм автомобілем не потягаюсь. Ну як, мене теж він середнього класу, скажімо. Тобто
At the light, use the right two lanes to turn right onto Coffee Road.
для людей середнього класу, середнього достатку. Залишилось тільки там будинок купити.
In half a mile, use the left lane to turn left onto Brimhall Road.
Ну да, зараз покажу вам початок багатих будинків. Тут люди вже в фастфудах центи не рахують.
At the light, use the left lane to turn left onto Brimhall Road.
Ага, це і недалеко їхати. Ну, радить зліва зайняти полосу. Ну от, біля знаку, де розворот заборонено, написано іспанською мовою. Питання, чому іспанською мовою? Тому що тут половина іспаноязичних. І добра з них половина, якщо не більше. Звичайно, іспанську знає краще, ніж англійську. От. Друг другу. Тут, до речі, є одна особливість, вроді би, здавалось би, он ще старенька машина поїхала зліва. Здавалось би, водії нормальні, от дотримуються там правил, все інше. Але це тільки коли дотримуються правил. Як от хтось щось порушив, як зараз, починають друг другу сигналить.
Continue on Brimhall Road for half a mile.
В общем, до сварки теж часто доходить. Чуть щось не так, вони виходять, як кажуть, із себе. У мене вже не раз так було, коли так я теж замешкався, не знаю, куди їхати, притормозив на полосі. І ззаді мені сигналить, чого ти тут тормозиш, мені треба їхати.
In a quarter mile, turn left onto Mondavi Way.
Навіть не дає 5 секунд на роздуми, куди їхати. Ну да, зараз заїжджаємо відносно вже,
Take the next left onto Mondavi Way, then turn right onto Foxdale Way.
як мінімум, не бідні квартали. Так, ну я вже повертаю. От, Бримхол. Зараз побачимо. Покажу з бідних кварталів, куди я приїхав. Ну, воно видно вже зразу по будинкам, якщо ви
Take the next right onto Foxdale Way, then turn left onto Foxcroft Lane.
бачите, якщо камера захоплює. Ну от, бачите, вже такі будинки. От. Це вже, скажімо, середній клас.
Take the next left onto Foxcroft Lane.
Це не бідний. Ну, звичайно, середній клас я теж ділю на три. Якби початковий, середній і багатий. Не хочеться називати
In 1,000 feet, turn left onto Crown Point Drive.
бідний середній клас. Та й важко його тут відрізнити, але вже бачите, будинки багаті. Школа крута з таким стадіоном і все інше. Ну от дивіться, будиночки, які
Take the next left onto Crown Point Drive.
напроти. До речі, хто там? Афроамериканець живе в такому будиночку, будь ласка. А ні, це не, це вони все-таки латиноси.
In 1,000 feet, turn right onto Forbes Park Drive.
Це ось так. І дороги, бачите, які вже, автомобілі які. І бомжів не бачите. От вам контраст між бідними кварталами і вже, ну, так скажімо так, середніми кварталами.
Turn right onto Forbes Park Drive, then turn left onto Cockney Court.
Це ще не багаті. Багаті квартали там покруче будинки. А це середні, середнього достатку проживають. Багато, як бачите, цих траків стоїть або великих сувів.
Turn left onto Cockney Court, then your destination will be on the right.